Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Указом президента нагороджено сімох військовослужбовців сто третьої бригади тероборони. Декомунізація у Красненській громаді, знесено обеліск будьонівцям. Відбулося спільне засідання з представниками робочої групи з Львівської обласної військової адміністрації та Золочівської районної адміністрації. У Золочівському районі попрощалися з воїном Володимиром Приступою, що загинув в районі Бахмута. Народився у Золочеві, відкрили меморіальну дошку автору ізраїльського гімну. У Красненській громаді водили гаївки. У Бродах чоловіка вкусила змія. На Золочівщині вогняна стихія перетворила дві тисячі квадратних метри на пустку. Відбулися змагання військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл» «Джура». У Золочівському районі чоловік наніс смертельні травми односельчанці. Місцева жителька, керуючи скутером, скоїла наїзд на дев'ятирічну дитину. Вшанували пам'ять воїнів. Посмертний орден за мужність захисника України Василя Ничвида вручено сину. У Золочеві будку Муспархату передали бійцям тероборони. Спортсмени благодійного фонду «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами брали участь у двадцять сьомому міжнародному турнірі з боча. Указом президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського було нагороджено відзнакою за оборону України сімох військовослужбовців сто третьої бригади територіальної оборони. Вручив високі нагороди командир бригади полковник Валерій Курко. Тут на війні ви отримали колосальний досвід, ви кожним своїм вчинком, кожною своєю дією наближаєте те чудове життя, яке, без найменшого сумніву, чекає на нас у майбутньому. Дякую кожному з вас. Слава Україні! Підсумував нагородження командир. двадцять восьмого квітня у Красненській громаді Золочівського району знесено обеліск будьонівцям. Обеліск солдатам першої кінної армії будьонівцям, що нагадує про битву в цій місцевості з польськими військами тисяча дев'ятсот двадцятого року, сьогодні було знесено у селі Задвір'я за участі селищного голови Романа Фурди, староста Едуарда Марціняка, робочої групи з декомунізації Львівської обласної військової адміністрації та представника Золочівської районної військової адміністрації Тараса Думи. Даний пам'ятник знаходився неподалік нової церкви, яку будують у селі у найвищій точці села, інформують у Красненській громаді. Зазначимо, що у січні дві тисячі двадцять третього року у селищі Красне також демонтували пам'ятник радянському солдату, а у дві тисячі двадцять другому році перейменовано шість вулиць, які носили назви комуністичного режиму. двадцять восьмого квітня відбулося спільне засідання з представниками робочої групи з декомунізації Львівської обласної військової адміністрації та Золочівської районної військової адміністрації. Загалом участь у нараді взяли представники сім громад. В онлайн-режимі до обговорення доєднався військовослужбовець Збройних сил України Антон Петрівський. В ході засідання було напрацьовано дорожню карту та граничні терміни демонтажу пам'ятників радянщини в громадах Золочівського району. Було визначено, що заходи з декомунізації мають бути проведені в травні-червні, за окремими випадками у липні цього року. Перед засіданням обласна робоча група побувала в селі Задвір'я Красненської селищної ради, де було проведено демонтаж останнього пам'ятника радянського минулого на території громади. Про це йшлося у попередньому сюжеті. До відома, на території району на даний час знаходиться ще тридцять вісім об'єктів, що підлягають декомунізації. На Донеччині загинув захисник України, житель села Конюшків Володимир Степанович Приступа. сорокасемирічний старший стрілець поліг двадцять четвертого квітня в районі населеного пункту Бахмут під час ведення бойових дій. Щирі співчуття родині, повідомляють у Бродівській громаді. двадцять восьмого квітня у рідному селі зустрічали тіло воїна. Світла пам'ять і шана Герою України.
Христос воскрес! Ми маємо похорон нашого вояка, Приступа Володимир Степанович, якого сьогодні зустрічаємо і відправляємо християнський похорон. сорок сім років залишилась дружина його і чотири з половиною роки син Ілля. Він служив, він служив, потім працював, на роботі був, а потім пішов захищати Україну. Ми не можемо сказати, як кожен сьогодні приносить ту велику жертву, так само, як і він, бо він віддав життя насамперед за Україну і за всіх нас.
Був дуже хорошою, чуйною людиною. Не міг змиритися з російською агресією. Певний період часу працював, але так сталося, і він вирішив, що він повинен захищати нашу Україну, захищати свою родину, захищати своїх дітей. Був дуже хорошою людиною, послушною, завжди готовий був прийти на допомогу кожній одній людині. Був життєрадісний, веселий, завжди такий був усміхнений. Ніколи не обійшов осторонь ні старшої людини, ні молодшої людини. Він завжди заговорив, пожартував, запитався, як справи, що треба, може щось треба допомогти, що з його сторони можна було зробити.
двадцять сьомого квітня у відділі Львівської галереї мистецтв музею заповіднику Золочівський замок відбулося відкриття меморіальної дошки автору ізраїльського державного гімну Нафталі Герц Імберу. Зокрема, захід відбувся з нагоди сімдесят п'ятої річниці незалежності держави Ізраїль.
Днями ми відсвяткували найголовнішу подію сучасної історії єврейського народу – заснування держави Ізраїль, єврейської держави, уява якої сприймалася як диво. Багато людей, які стали архітектором єврейської держави, своїми коріннями пов'язані з Україною. Ці коріння міцно пов'язують наші країни. Із Золочевим пов'язане життя і діяльність видатних єврейських письменників Урі Цві Грінберга та Мозеса Йосифа Рота. Тут, у Золочеві, народилися люди, які склали золотий фонд світової науки та культури, лауреат Нобелівської премії з хімії тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Роальд Гофман, професор-історик Авраам Хаїм Шаліт, а також Нафталі Герц Імбер, поет, який став автором тексту державного гімну Ізраїлю.
Він написав цей вірш про надію, надію єврейського народу на відновлення себе, на те, що він побачить і Сіон, і Ізраїль на землі обітованій. Цей текст був поставлений на музику. Музика давня, до речі, європейська, вона ще із сімнадцятого сторіччя, яка була написана в Італії, але потім вона трансформувалася в народну музику і адаптувалася, і була поставлена на слова, які він написав. Помер він після цього в, в Америці, в Нью-Йорку. Він переїхав після Великої Британії, після Індії до Нью-Йорку і подорожував по всілій, по цілій, по цілій Америці, відроджуючи єврейський дух. І там і помер.
Дошка виготовлялася з вапняка, це дем'янський вапняк. Та фактично в Львові це побудовано майже все з того вапняка, бо це найближчий кар'єр до Львова. Виготовлялося не дуже довго, місяць часу десь. Від ідеї до втілення.
Сьогодні у музеї-заповіднику Золочівський замок відбулася подія, яка приурочена відкриттю дошки автору гімну Ізраїлю. Ну, треба сказати, що У Золочеві, починаючи з п'ятнадцятого століття ще, поселялися юдеї, які займалися різними ремеслами. Їм, напевно, було тут комфортно, оскільки, якщо брати історичні довідки, то по найближчих містечках налічувалось по два-три десятка євреїв, то у Золочеві на цей час, ще на початку шістнадцятого століття, згідно історичних довідок, було вже сорок сім будинків і налічувалося по різних даних від двохсот до трьохсот осіб єврейської національності. Це все дає підстави ще раз і ще раз говорити про те, що Україна – земля, яка дає наснагу для великих справ і українцям, і іншим національностям. І завжди була таким прихистком, скажімо, для всього цивілізованого світу. Прикро говорити, але сьогодні ми переживаємо не найкращі часи. І те, що ми сьогодні можемо розмовляти, можемо якісь події проводити, відзначати, це все завдячуючи нашим захисникам, завдячуючи їхній мужності. І сьогодні я хотів би сказати, що міжнародна спільнота, звичайно, підтримує Україну, але ця допомога потрібна ще в рази більша для того, щоб ми на кінець подолали нашого ворога, цю велику рашистську імперію. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
У селищі Красне відбувся вп'яте благодійний фестиваль для підтримки Збройних сил України, який наповнив серця мешканців громади та гостей яскравим світлом та теплом, яке так потрібне кожному з нас в нелегкий час сьогодення. Організаторами фестивалю виступили працівники та працівниці Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради. Розпочався фестиваль з благословення отця Юрія Толочного. Хвилиною мовчання вшанували воїнів-захисників нашої України. Привітав учасників та гостей фестивалю селищний голова Роман Фурда, який зауважив, що віру і надію плекають у собі кожен українець, дякуючи за світанки нашим захисникам та захисницям. Пісня, мелодія, танець, гаївки – все, що від душі та істинно рідне серцю українця, проймали усіх слухачів, об'єднуючи вірою, що ми особлива та сильна нація, йдемо вірною дорогою до перемоги під єдиним мирним небом. Гаївки водили вихованці філій народних домів. Під час фестивалю бажаючі мали можливість зробити світлини біля облаштованих фотозон, купити випічку та смаколики від господиньок, взяти участь у благодійному майстер-класі з виготовлення ляльки-мотанки. Діти розважались на батуті, грали у волейбол, смакували попкорном. Ведучими заходу були Уляна Прокопюк та Альбіна Антонишин.
Жителя міста Броди Золочівського району вкусила змія. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. двадцять третього квітня о двадцятій сорок до рятувальників надійшло повідомлення, що в Бродівську центральну міську лікарню поступив чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, житель міста Броди Золочівського району з діагнозом укус змії правої кисті. Після обстеження та надання медичної допомоги працівниками медичного закладу від подальшої госпіталізації чоловік відмовився, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області застерігає мешканців області бути обережними та уважними, відправляючись у ліс чи на природу. Якщо випадково побачили плазуна поряд із собою, не панікуйте, не наближайтесь і не робіть різких рухів, а спокійно відійдіть. У плазунів поганий зір та слух, але своїм тілом вони дуже добре вловлюють коливання землі на відстані десять-п'ятнадцять метрів. Будьте уважні у місцях, де можна зустріти плазунів – висока трава, кущі, ліс. Вирушаючи у ліс, краще взувати високе щільне взуття, котре змія не прокусить. двадцять п'ятого квітня о тринадцятій нуль дев'ять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території в селі Зарваниця Золочівського району. До місця події було направлено вогнеборців міста Золочів. Пожежу вдалося локалізувати о шістнадцятій нуль п'ять та о шістнадцятій тридцять ліквідувати. Вогнем знищено суху траву та чагарник окремими осередками на площі дві тисячі квадратних метрів. Дуже часто спалювання сухостою переростає у великомасштабні пожежі. Зупинити вогонь, що набрав сили, дуже непросто. Вогняна стихія поглинає на своєму шляху все живе. Гинуть рослини, комахи, молодняк звірів та птахів. Регулярні підпали зменшують біорізноманітність та порушують природну рівновагу. Знищується унікальна заповідна рослинність. Причини таких пожеж залишаються незмінними – людський фактор, інформують рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій. Рятувальники Львівщини вкотре наголошують, що спалювання сухої трави, чагарників, сміття та іншої рослинності заборонено. Такі підпали караються законом у вигляді штрафу для громадян від три тисячі шістдесят гривень до шість тисяч сто двадцять гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти одної тисячі чотириста двадцять гривень. У всіх вчинків є наслідки, будьте свідомими, не завдавайте непоправної шкоди ані собі, ані оточуючим. Бережіть Україну від вогню. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року на базі Золочівського професійного ліцею відбулися вибіркові змагання військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл» «Джура». Участь у заході взяли команди із чотирьох професійно-технічних навчальних закладів Львівщини, зокрема Червонянського вищого професійного училища, Золочівського професійного ліцею, Перемишлянського професійного ліцею та Олеського професійного ліцею. За результатами поєдинків Рій Січ, Д П Т Н З Червоненське вище професійне училище, виборов перше місце у територіальних змаганнях Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Сьогодні відбіркові змагання дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Такі ми змагання вже проводимо другий раз. В системі професійно-технічної освіти задіяно сьогодні в першому кущі чотири навчальних заклади. Це є Золочівський професійний ліцей, Перемишлянський професійний ліцей, Червоненське вище професійне училище і Олеський професійний ліцей. Мета заходу – національно-патріотичне виховання учнівської молоді. Це є командна гра військового, патріотичного, інтелектуального, культурного спрямування.
Які саме будуть виконувати змагання?
В першу чергу це є спортивні змагання, це є смуга перешкод, це є підтягування гирі, перетягування линви, це є також один з таких самих важливих спрямувань, це є військовий напрямок впоряд, який ви зараз маєте можливість споглядати. Також інтелектуальні змагання. Теж, ну, зараз ми живемо в такий час, що ми повинні всі вміти і стріляти, і надавати медичну допомогу. Тому і сьогодні такі конкурси будуть теж стрільба з пневматичної зброї і надання першої долікарської допомоги. Гра відун, інтелектуальне спрямування. От таким чином.
Якого віку студенти?
сімнадцять років це є, власне, по положенню військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Це є всі діти профтехосвіти.
Розкажіть про даний захід і що ви сьогодні готуєте.
На базі Золочівського професійного ліцею організовували захід військово-патріотичний «Джура», у якому беруть участь чотири команди з різних ліцеїв. Наш ліцей, Золочівський професійний ліцей, висунув команду під назвою «Рій Кирила Трильовського», у якому є вісім учасників, які попередньо підходили підготовку до всіх змагань, які будуть на цьому заході. Також добре, що нам сьогодні посприяла погода, що учні мають можливість проходити цей захід на стадіоні, який знаходиться на базі Золочівського професійного ліцею. Також раді бачити усіх гостей, які приїхали до нас із інших ліцеїв. І також ви зможете побачити представлення кожного стола від даного ліцею, наприклад, від нашого і від інших.
Що саме ви приготували?
Зараз буде готуватися куліш. Наші хлопці, які навчаються на спеціальності кухар-соціальний робітник, залучені разом із своїми майстрами до приготування кулішу. А також були приготовлені деякі закуски, які можна побачити на столі, які, в принципі, характеризують наш український народ, наші українські страви. Але ми вирішили такі, в принципі, закуски, щоб було зручно гостям відпочивати і, ну, взяти, наприклад, закуску, десь перейтися, подивитися собі на території нашого ліцею.
Скажіть, будь ласка, що саме тут готується?
Куліш.
Куліш. А можна буде попробувати?
Звісно, що так. Після змагань приходіть, попробуйте.
Дякую, це, напевне, буде дуже смачно. Я бачу, куліша достатньо.
Не напевне, а точно буде смачно.
За процесуального керівництва прокурорів Золочівської окружної прокуратури повідомлено про підозру тридцятивосьмирічному місцевому мешканцю за фактом умисного нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілої. Про це Золочів крапка нет повідомили у прес-службі Львівської обласної прокуратури. За даними слідства, в одному із сіл Золочівського району у перший день Великодніх свят підозрюваний прийшов у гості до своєї знайомої шістдесятиоднорічної односельчанки. Вони разом пішли на кухню, де почали розпивати алкогольні напої. Під час застілля між чоловіком та жінкою виник конфлікт. У ході суперечки підозрюваний почав бити потерпілу кулаками, від чого вона впала на підлогу. Незважаючи на це, фігурант продовжив бити жертву. Після побиття чоловік пішов до себе додому. На наступний день до потерпілої прийшла провідати її донька. Вона знайшла свою матір побитою на підлозі кухні, викликала швидку. Жінку доправили у реанімаційне відділення, де вона через декілька днів померла. Суд задоволив клопотання прокурорів та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, інформують у прес-службі Львівської обласної прокуратури. двадцять четвертого квітня о шістнадцятій десять в одному з сіл Золочівського району, як попередньо встановили правоохоронці, дев'ятнадцятирічна місцева жителька, керуючи скутером «Сузуки», скоїла наїзд на свою дев'ятирічну односельчанку. Внаслідок наїзду дівчинка отримала травми та була доставлена у лікарню. Йдеться у повідомленні поліції Львівської області. За фактом Д Т П слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження відповідно за частиною першою та частиною другою статті двісті вісімдесят шість порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Проводиться розслідування, правоохоронці встановлюють обставини подій. Будьте обережні на дорогах. двадцять третього квітня у Золочеві, що на Львівщині, вшанували пам'ять воїнів, які загинули, захищаючи Україну в боротьбі з московською ордою. Після молитви та освячення могил військових капелан отець Юрій Галабуда вручив Петру Ничвиду посмертний орден за мужність третього ступеня батька, капітана Василя Ничвида.
Дуже дякую нашому капелану за те, що так урочисто нагородив чоловіка мого посмертно тою такою відзнакою. Серце крається, дуже тяжко жити, дуже тяжко прийняти то, але тим не менше мусимо допомагати армії, мусимо розуміти і дбати за живих. Хочу потішитися і подякувати похреснику Василя, бо днями ми передали прибор нічного бачення нашому командиру в третю роту е, мають передати, і готується ще один прибор. Тому призиваю всіх, хто тут, за те, що ми живемо, за те, що ми маємо як святкувати, зустрічатися з родиною, дбати за тих, хто закриває над нами небо, дбати копійкою, молитвою, дбати неустанною поміччю всім воєнним, які, які є на фронті, які прибувають на лікування, які прибувають до родин, шанувати їх, щоб вони знали і гордилися тим, тим, кого вони захищають. Слава Україні!
Христос воскрес! Каже апостол Павло, якщо Христос не воскрес, то марна наша віра. Ми здобудемо обов'язково свободу, обов'язково здобудемо перемогу. Їхня смерть не є марна. Ні одна їхня смерть не є даремна, не є вона беззмістовна, але вона всім нам дала свободу, всім нам дала можливість дихати вільним повітрям, чути себе вільними людьми, сісти до сніданку великоднього і просто жити на своїй землі. Це ніби так просто. Але цього року це так багато і це так важливо. То нехай так буде далі.
двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року у Золочеві на Львівщині забирають так звану будку чи то вагончик Моспархату. Ще у дві тисячі двадцятому році мешканці Золочева та священники забили на сполох щодо можливої появи Московського патріархату та так званого Руського міру у місті Золочів. Лише тепер вагончик забрали та передали бійцям тероборони. Спортсмени благодійного фонду «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами брали участь у двадцять сьомому міжнародному європейському турнірі з боча для людей з особливими потребами у Чехії. Вдячні за запрошення на змагання друзям-волонтерам Каріта Золочів, пані Катерині, директору даного турніру, за часткову спонсорську допомогу та змогу брати участь на престижному спортивному турнірі. Наші бочеїсти – єдині, хто представляв Україну і гідно показали гарний результат. Також були найсильніші представники з Німеччини, Чехії, Польщі, Словакії. Було понад сто двадцять учасників. У командному протистоянні ми зайняли п'яте місце. Також у індивідуальних іграх класу В С один Гадевич Олена та Барабаш Мар'ян посіли четверте місце. Боротьба була дуже насичена та гаряча, оскільки противники були дуже сильні і тренуються не один рік та входять у свою збірну. На це виділяються їм кошти від спонсорів та держави, а ми вкладаємо, на жаль, свої сили та ресурси. Також Хахула Вікторія увійшла в десятку найкращих спортсменів, повідомила тренер Ірина Кучер. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет.
Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!